Тепер по пріоритетним задачам. Це взагалі для дуже багатьох людей важка задача, да, як визначити, яку задачу зробити першим. Зараз перед собою ви бачите метод, який називається метод Ейзенхауера. Трошки розповім, хто такий цей Ейзенхауер. Ейзенхауер – це 34-й президент Сполучених Штатів Америки. Тобто, зрозумійте, да, що ця людина, яка мала в пулі своїх задач неймовірно велику кількість різноманітних задач. Да, це не менеджер з персоналу, це людина, яка управляла державою. І він вивів от такі класні моменти, які я використовую не дуже часто, тому що вже навчилась я з цими пріоритетними задачами працювати, знати, де яка, да, а можливо, деякі задачі просто потрібно розбити, великі, да, і тоді пріоритетність буде зрозуміла. І так, по якому принципу він каже, як визначити пріоритетні? Термінові та важливі. Це ті задачі, які потрібно зробити сьогодні і зараз, бо відкладати їх не можна, це буде впливати на вашу професійну діяльність, це буде впливати на результати виконання інших задач. Да? Тобто час наближається до нуля, вже переносити задачі неможливо. Далі, важливі, але не термінові. От, наприклад, одна з задач – це пошук програми для рекрутингу, да, для того, щоб вести рекрутинг повноцінно, автоматизовано або іншої якоїсь програми. Вона важлива, але не термінова. Тобто ви можете, якщо у вас є віконечко в термінових і важливих, але це задача, яку ви можете зробити не тільки сьогодні, а запланувати і поділити її, якщо вона велика, на декілька задач на тиждень. Корисна, цінна робота. Бачите, що тут написано. Далі, терміново, тобто папірець ділиться на 4 частини, клітини, вони всі пусті. І ви для себе термінові важливі, плюс-плюс, важливі, але термінові, плюс-мінус, термінові, але не важливі. Це відволікання від пріоритетних завдань, бачите? Реакція на події, відповіді на дзвінки, деякі зустрічі, майбутні невідкладні справи, необов'язкові наради. Зрозуміло. Це термінові, але не важливі, тобто є люди, яким, перше, ви можете делегувати такі задачі. Чому? Тому що іноді я зустрічаю, коли ми беремо на себе всі, я рукодільниця, да, як то кажуть, всі задачі, я все можу, І сценарій, я цим колись хворіла, і сценарій написати, провести можу, і інструкції написати можу, і навчати персонал можу. Да, я все це можу, але у мене є ще завдання, які переді мною ставлять. Да? І от кожне з цих деяких задач може виконати, наприклад, або оператор кол-центру, або, ну, деякі задачі, да, або інші люди. Неважливі і нетермінові. Це взагалі клітинка сама класна. Беззмістовна втрата часу. Тому от, якщо ви відверто напишете, а ви мені зараз скажете, що є задачі, які від мене не залежать, і я їх, ну, не буду виконувати. Дивіться, в нас робочий простір. І від цих задач залежить ефективність і прибуток бізнесу. Тому неважливі, нетермінові – це коли вам пропонують провести якийсь міт або якусь зустріч. Ви повинні розуміти, навіщо вам і для чого ці зустрічі у вас є. Або є такі ще задачі, наприклад, можна, чим дуже часто хворіють персонал, да? У вас є, наприклад, задача, де ви можете або обдзвонити кожного, ну, наприклад, вибір подарунків на свята. Да, ну, приклад візьму, перше, що прийшло в голову. Вибір подарунків на свята. Можна з кожним поспілкуватися там на перерві, на каву, по брейки, поспілкуватися в вільний час, виділити, спланувати цей час і поспілкуватися з приводу того, які подарунки вони бажають. А можна просто надіслати всім розсилочку листа, що ми готуємось, ми бажаємо вашим діткам знайти кожному, да, гарний там подарунок, тому до такого-то числа я чекаю від вас побажання для того, щоб, да, коли будуть визначені пул подарунків, я кожному керівнику, ви не всім розсилку робите, а керівникам, я кожному керівнику, або якщо у вас це автоматизована розсилка на всіх є, ну, взагалі вона не є менеджера з персоналу, вона більше є у помічника керівника, але ви можете теж собі таку зробити, ви робите і чекаєте відповідь, а потім вже сформували. Розумієте? Тому що кожному керівнику подзвонити і витратити ви скільки часу? Ну, мінімум 5 хвилин, мінімум, це якщо ви просто позвоните, от мені потрібно то. Написали ви все це за 10 хвилин всього, у вас керівників 10. 5 на 10 – це вже година часу. Зрозуміло, да? Тому користуйтесь, я хочу сказати, спочатку, можливо, тут вам буде трошки важкувато їх розділити. Але візьміть собі І зробіть це перше з домашніми справами, з домашніми якимись справами різними. Або спробуйте, можливо, у вас вийде 100%, і коли ви, повірте мені, якщо з часом рік, два, три, чотири, ви будете з цими моментами працювати, ви можете брати на Ейзенхауера. Пріоритетність задач в Гуглі є ще маса різних методів, як це можна зробити, АБЦ-аналіз, все, ну, по-різному. Виберіть той момент, який вам зручніше. Я працюю, мені дуже зручно тут, тому що тут немає двоякості.